Доброго дня, малята! Я сьогодні пропоную разом зі мною здійснити подорож до історичного минулого нашого народу. Ми сьогодні продовжимо знайомство з народними символами України. Ця річ – невід'ємна частина нашого побуту. Як ви гадаєте, що це таке? Так, це рушник. Рушник – символ українського народу. Вишиті рушники створюють затишок у домі, зміцнюють родину. Рушники вишивають шовковими, льняними або вовняними нитками, а деякі майстрині вишивають бісером. Кожний колір означає певний символ. Білий колір – це колір сили, червоний колір – символ любові, він захищає людину від поганого слова. Синій колір – символ неба, води, сили і здоров'я. Жовтий колір – символ сонця та хліба. Зелений колір – символ життя, рослинного світу. Чорний – це колір багатої землі. А чи знаєте ви, як називають малюнки на рушнику? Так, це орнамент. Він може бути рослинного походження або геометричного. А зараз я пропоную зробити аплікацію свого вишитого рушника. Нам знадобляться кольоровий папір, клей, пензлик, серветка, ножиці. Будь ласка, дорослі, допоможіть малюкам зробити китиці на рушнику. Ось такий рушник вийшов у мене. Дякую, малята, що ви зі мною здійснили цю надзвичайну подорож і ви дізналися про наш український символ – рушник. Бажаю вам успіхів і чекаю на ваші роботи.